Слава Ісусу Христу! Слава Богу за цей сьогоднішній день, недільний день, де Господь зібрав нас на цьому місці, щоб ми згадали нашого Господа Ісуса Христа. Христос прожив на цій землі 33 роки. Але коли згадуємо і дивлячись на сторінки Євангелії, коли ми згадуємо, бачимо Його життя, скільки Христос зробив на цій землі, що сам світ не вмістив би написаних книг. І все це Христос прийшов на цю землю заради одного, заради того, щоби нас спасти. І сьогодні Господь нас зібрав на цьому місці на свою вечерю, тому що це є Господня вечеря, щоби кожен із нас ми були вдячні Йому за це велике спасіння, тому що Він небо придбав для нас муками і страданнями. Коли ми читаємо 1 Коринтян, 11 розділ, 26 вірш, то ми читаємо такі слова. «Бо кожного, кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Коли будемо їсти цей хліб і чашу цю пити, до якого часу? До цього часу, поки Він не забере нас із цієї землі. І Він обіцяв, що вечеря буде де? На небі. На небі у Отця буде ось ця вечеря із дітьми своїми. І на цій землі, поки церква є на цій землі, доти буде звершатись ось ця Господня вечеря. І написано, що ми смерть Господню звіщаємо. І це повеління Христа, це заповідь та, яку залишив Христос на цій землі, щоб ми ось це, як діти Його, щоб ми цього ніколи не забули, що ми завжди про це пам'ятали і були вдячні Йому. Смерть Господню звіщати. І коли ми вдумуємось, а що є особливого у смерті Христа? І коли ми читаємо Іван у своєму листі, 3 розділі, перший лист, він писав так. Подивіться, яку любов нам дав Отець, щоб ми були дітьми Його. Подивіться, а куди дивитись? Дивитись на любов Отця.
Це дуже важливо, і цей же Іван у Євангелії він каже, так, так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Отець віддав, саме дороге було те, що було в нього. Він віддав заради нас, для того, щоб ми мали вічне життя. Ми маємо можливість, брати і сестри, на цій землі, так як ми дивимося на люблячого Отця. Тому що, що є важливе у смерті Христа, ви знаєте що? Це любов Отця Небесного до нас. Це любов Його. І ви знаєте, хочу сказати, що Господь дарує нам на цій землі мати батьків. Господь дарує нам чудову можливість нам бути батьками, щоб відображати на цій землі кого? Люблячого Отця Небесного. Знаєте, в середу, у вівторок відійшов у вічність наш батько. І коли ми згадуємо, тому що зараз ми лише можемо згадувати його життя. Я вам хочу сказати, є що згадати, тому що це був батько любові. Це був дідусь любові. Тому що він черпав силу у Бога, він відображав Отця Небесного у цьому, що він дарував любов. Він умів прощати, він умів мовчати, він умів все зносити, він умів все віддавати у руки Божі. І він, як батько, він нам добрий приклад залишив тут на цій землі. І Господь дарує нам можливість бути батьками і задаємось питання, а як, який я слід, як батько, як тато, який я слід залишаю за собою? Це дуже важливо. Чи дарую я, як батько, любов своїм дітям? Адже ж ми, як батьки, ми повинні відображати нашого Отця Небесного. А наш Отець Небесний, наскільки нас полюбив, що Він все віддав заради нас, щоб ми були разом із Ним. Розлука, вона завжди приносить біль. Я собі тільки уявляю, коли учні Ісуса Христа були із Христом. І коли Христос розказував їм про смерть свою, що йому потрібно було відійти треба з цієї землі, Можете собі уявити, коли ми читаємо Євангеліє від Святого Івана, наскільки Христос потішав учнів. Він каже, я сиротами вас не залишу. Я пошлю вам Духа Святого, для того, щоб вони не пережили ось цю велику біль. Коли ми читаємо, брати і сестри, про одну смерть, де Христос був у цьому домі. І ми читаємо про Марфу, про Марту, про Марію. І пам'ятаєте, коли Лазар помер. І ми читаємо про те, що Ісус любив цей дім. Дуже любив. Він любив Марту за що? Тому що Марта була жертвенна. Вона би все тоді, пам'ятаєте, як вона накривала, вона би все для Христа віддала, цей дім служив Ісусу Христу. Ви пам'ятаєте Марію? Коли Марія була в домі фарисеєвому, пам'ятаєте, коли вона слізьми омивала ноги Христа, волоссям обтирала. Це була ця Марія. І вона гаряче полюбила Христа, тому що у ній Христа вона отримала саме головне – це прощення. І ви знаєте, що Христос сказав до неї? Що Марія, прощаються тобі численні гріхи. І коли численні гріхи прощаються, той багато що любить. І вона гаряче любила Христа. Коли ми читаємо, брати і сестри, що ще одне, те, що вона сказала, чи Христос сказав до Марії, віра спасла тебе. Твоя віра спасла тебе. Марія повірила те, що Христос може простити її. І Христос каже, віра твоя спасла тебе. Коли ми читаємо за Лазаря, то ми читаємо, що Лазар був друг Ісуса Христа, тому що Ісус сам назвав його другом. І Він цей дім любив. І давайте подивимося одне місце Євангелія від Святого Івана. Коли ми читаємо 11 розділ, з 32 вірша по 41. Дивіться, що ми тут читаємо. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його угледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав: Де його ви поклали? Говорять йому: іди, Господи, та й подивися. І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: дивись, закохав він його. А з них дехто сказав: чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Ісус розжалобився знову собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра умерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі. Ісус каже до неї: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус зізвів очі до неба і промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Я вам хочу сказати, коли ми читаємо ось це місце, коли Христос любив цей дім. Чому? Тому що цей дім із любов'ю ставився до Христа. І коли він побачив, що Марія, Марта, коли вони плачуть, то й сам розжалобився і сам почав плакати. Чому? Тому що він любив цей дім. І ми читаємо те, що Ісус робить. Він воскрешає, тому що Марті він казав: я воскресення і життя. І він воскрешає Лазаря. І що він каже? Дяку, Отче, приношу тобі, що мене ти почув. Брати мої сестри, сьогодні хочу сказати, що Ісус не змінився. Він виходить кожний раз там, де є плач, там, де є сльози. І ми можемо бачити знову любов Отця до свого творіння, тому що Ісус каже: Отче, подяку приношу тобі. І тому Отець люблячий і по сьогоднішній час відповідає на молитви. І тому то в Господній вечері, брати і сестри, закладена велика любов Отця. Коли ми читаємо Ісаї 53 розділ, 10 вірш, то там написано, бо це Господу угодне було вразити Його. Він, тобто Отець, віддав на муки Його. Тобто ми читаємо, що це було в Господу вгодне, щоб вразити Його. Ось цей гнів Божий, це прокляття лягло на Христа. Ось цей гнів Божий ліг на Христа від кого? Від Отця. І все це, брати і сестри, у цьому є любов нашого Отця Небесного, щоби нас спасти. Тепер я би хотів спитати кожного із нас, а як ми оцінюємо ось цю жертву? Як ми оцінюємо любов Отця? Ви знаєте, коли Петро вже в своєму листі, згадуючи Ісуса Христа, то він каже так, коли ми читаємо 1 Петра у другому розділі, він написано так, 19 вірш. «Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю не по правді страждаючи, бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли терпимо з мукою, терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас, залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його». І ми читаємо, що це було Богові вгодно, бо Він вразив Ісуса Христа. І тепер Богові вгодно те, щоб ми страдали також за ім'я Ісуса Христа. Він несправедливо страждав. На ньому вини не було. А брати мої сестри, а як ми, коли нам приходиться в чомусь постраждати несправедливо, як ми поступаємо, як ми себе поводимо? І ви подивіться, як далі апостол Петро він пише: не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу, навіть тоді, коли наговорювали, навіть тоді, коли били його. Ви можете собі уявити, навіть і в устах не знайшлося підступу гріха. Ось яке його було ставлення, брати мої сестри, до гріха. І далі, коли був лихословлений, не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить, справедливо. Скажіть мені, він мав владу, щоб погрожувати? Мав. Але він цього не робив. Скажіть мені, будь ласка, коли ми тут читаємо, що Христос зробив? Ми читаємо, що Він усе віддавав кому? Тому, хто судить справедливо. Коли нас лихословлять, що ми робимо? Коли нам зло чинять, що ми робимо? А Син Божий, що Він робив? Він віддавав усе нашому Отцеві Небесному. Чому? Тому що Він справедливо все судить.
Коли нам спричиняють біль, як ми, брати мої сестри, поступаємо. Це дуже і дуже важливо, щоб у цьому ми брали приклад із Христа. Христос все віддавав своєму Отцеві, тому що Отець все справедливо судить. У житті Христа все проходило через біль душі, коли із ним несправедливо кожний день поступали. Брати мої сестри, я думаю, кожен із нас, ми в своєму житті ми маємо якийсь приклад, коли з нами десь несправедливо поступали, і ми можемо зробити оцінку, а як я виходив з цієї ситуації. Я пам'ятаю, у нас був один чоловік на центрі реабілітації. Коли він прийшов, він мав певну суму боргу у банку. Одного разу він ще перед тим він хотів закінчити своє життя самогубством. І ми з братами на центрі вирішили, давайте ми постараємося, щоб йому допомогти, щоб перекрити цю суму. Ми брали різні об'єкти, сума була немала. Ми працювали для того, щоб йому допомогти. Ми віддали ці кошти. І коли він йшов із центру, коли він пішов на самостійне життя, він повернувся до старого життя. І одного разу він дзвонив до брата. Цей брат стояв тут, і я біля цього брата стояв. І коли він дзвонив, я почув, що там була розмова про мене. І я стояв, цей брат мені дав трубку, каже, на, можеш послухати про себе. І я скільки почув несправедливості, скільки я почув грязі на себе. Я думаю, знаєте, в серці така біль душі. Ти старався з своєї сторони, старались ми з своєї сторони, щоб допомогти. А тут усе, весь негатив виливають на тебе. Але коли постояв і каже, Господи, дякую тобі за все. Я слова йому цього не сказав. Але Бог вчить кожного із нас, знаєте що? Коли лихословлять, не лихослов взаємно. Коли тобі погрожують, не погрожуй взаємно. І так чудово, так прекрасно, коли ти можеш сказати, Отче, Отче мій, ти знаєш все. Нічого не скрито перед тобою, я все віддаю у твої руки, тому що ти є справедливий. Ти за все відплатиш. Я пам'ятаю, коли ми читаємо, коли Лаван поступав десь несправедливо із Яковом. І Господь Якову відповідає: я все бачу, і я все знаю, що робить з тобою Лаван. Господь все контролює. І тому, то, дорогі брати мої сестри, якщо ми хочемо оставатись надальше дітьми Божими, то написано, що вам бути отцями, синами Отця Небесного, то потрібно дещо робити. Любіть своїх ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, чиніть добро їм, щоби вам бути синами Отця Небесного. Інакшої дороги, як християнину на цій землі, немає. Коли я маю помсту на когось, коли я маю гнів, коли я маю злобу, коли я маю непрощення. Брати мої сестри, ми недостойні. Ми недостойні приймати Господню вечерю тоді, коли я маю гнів, коли я маю помсту, коли я маю злобу, коли я маю любимий гріх. Я недостойний. Тому що якщо я буду приймати, Господь може покарати кожну людину. Чому? Тому що суд собі людина їсть і п'є. І далі, брати і сестри, ми читаємо, Він тілом своїм підніс гріхи наші на дерево. Вся Україна знає, що Христос взяв гріхи всього світу на себе. Але ви читайте далі. Що далі написано? Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоби ми що? Вмерли для гріхів. Якщо я не вмираю для гріхів, я недостойний Господньої вечері. Я недостойний, тому то хай Бог благословить нас, щоб ми були достойні, щоб ми умирали для гріхів. І далі ви подивіться, яка ціна. Що ви вмерли для гріхів та для праведності жили Його ранами. Його ранами ви уздоровилися. Чи знаєш ти, брате, сестро, хто прийшов на це місце, чи знаєш ти свою ціну викупу? А викуп наш дуже і дуже дорогий. І тому, то, якщо я в тілі Христа, я повинен поводитись так, як Він поводився. Тоді я можу бути готовий до учасником до Господньої вечері. Перед нами зараз буде молитва. Ми, як діти Божі, ми маємо чудову можливість дякувати Господу, дякувати Отцеві за Його велику любов, дякувати за цю велику жертву, і ранами ми Його уздоровлені, і зцілення, і ми отримали прощення гріхів. І хто не готовий Брати мої сестри, кайтесь, кайтесь для того, щоб приймати Господню вечерю. Якщо ви живете у гніві, у непрощенні, ви не можете приймати Господню вечерю, тому що вам і треба йти до цього брата чи до цієї сестри, для того, щоб знайти спільність, ось тоді тільки ви можете брати участь у Господній вечері. Хай Богу буде вічна слава Йому і на віки вічні. Амінь.